Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Мене звати Марта Любчик, мені 31 рік, я родом з Тернополя і хочу показати всій Україні, як звучить справжня українська пісня. Я з дитинства чула багато голося, в мене співала і бабуся, і дідусь на всі свята. Мій дідусь, коли дивився телевізор, як Україна стала незалежною, він плакав. Я коли заходила в кімнату, я думаю, чого він плаче? А в нього була така радість від того, що нарешті Україна стала незалежною. Мій дідусь був УПА. Вони з бабусею познайомилися на Сибірі, родини були виселені. Коли я їхала в Київ, я так прийшла, ну все, діду, я їду вчитись. Ну їдь, тільки не зламайся. І я цю його фразу принесла через все життя. Я дуже горда тим, що я українка і народна музика. Це наш код, це те, що в наших генах. От допоки ми будемо прив'язані до свого коріння, доти в нас буде щасливе майбутнє, ми будемо розвиватися. Я вважаю, що це фундамент успішної держави. Я буду співати на «Голосі України» колядку, одну із найдавніших про створення світу. Звичайно, хочу дуже популяризувати українську музику, показати, яка вона може бути різноманітна. Дуже хочу, щоб це почули якомога більше людей.
Ви продовжуєте дивитися з нами «Голос країни», який збирає на ЗСУ та надихає українців.
Відповідальність дуже велика. Ми стоїмо перед людьми, завдяки яким ми живемо.
Почуйте голос Марти Любчик, онуки воїна Української повстанської армії.
І бабуся, і дідусь познайомилися на Сибірі, родини були виселені.
Голос сина пастора, чия церква приймала біженців з перших днів війни.
Все більше бути хочу, бути хочу.
Були ночі, коли ми приймали до 250 людей.
Все далі йти пліч-о-пліч, ти пліч-о-пліч.
Та голос дівчини, яка співає на вулицях столиці і збирає кошти на ЗСУ.
Музика – це моя найсильніша зброя, тому що я можу допомагати людям.
Війна не може перервати чи заглушити голос нашої країни.
Яке чудо, що творчість може народжуватися прямо зараз у нас на очах.
Це ж голос країни, теж.
Це голос країни.
Катю, вас чекають на сцені.
Вже йду. О, знайшла свій.
Мене звати Марта Любчик, мені 31 рік, я родом з Тернополя і хочу показати всій Україні, як звучить справжня українська пісня. Я з дитинства чула багато голосів, в мене співала і бабуся, і дідусь на всі свята. Мій дідусь, коли дивився телевізор, як Україна стала незалежною, він плакав. Я коли заходила в кімнату, я думаю, чого він плаче? А в нього була така радість від того, що нарешті Україна стала незалежною. Мій дідусь був в УПА. Вони з бабусею познайомилися на Сибірі. Родини були виселені. Коли я їхала в Київ, я так прийшла, ну все, діду, я їду вчитись. Ну їдь, тільки не зламайся. І я цю його фразу принесла через все життя. Я дуже горда тим, що я українка і народна музика. Це наш код, це те, що в наших генах. От допоки ми будемо прив'язані до свого коріння, доти в нас буде щасливе майбутнє, ми будемо розвиватися. Я вважаю, що це фундамент успішної держави. Я буду співати на «Голосі України» колядку, одну із найдавніших про створення світу. Звичайно, хочу дуже популяризувати українську музику, показати, яка вона може бути різноманітна. Дуже хочу, щоб це почули якомога більше людей.
До кого Марта хоче в команду?
Святослав.
Святослав Вакарчук.
Ми впевнені, що він розвернеться, він відчує це.
Да?
Ой, як же було
Блін, ну насправді мурахи.
із прежде віків, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, ой, Дає Бог, дає Бог.
Можна встати?
Ні, спалиш хату.
Та вони в любому.
Спалиш хату зразу, Слава забере.
Синє море, ой, дає Бог. Радять радоньку, кого море послать, ой, дає Бог, ой, дає Бог, ой, дає Бог.
Все. Один, два, три.
Да?
О, другий шанс! Ви проходите далі!
Другий шанс! Другий шанс!
Всі ми вас вітаємо. Зняли з нас тягар оправдовувань. Давайте познайомимось.
Привіт. Мене звати Марта Любчик. Я родом з Тернополя, але вже 20 років живу в Києві.
Привіт, Марта!
Вітаю!
Я щаслива, я щаслива, я найщасливіша. Дякую. Боже, в мене так серце б'ється. Ти настільки крута, ти знаєш? Я думаю, ти знаєш. Боже, друзі, який самородок.
Чесно, для мене це дуже приємна несподіванка, я дякую. Я, як і кожна людина, яка живе на цій землі, любить її, шанує. Україна для мене понад усе, українські звичаї, традиції. Я мріяла попасти до вас, Славко Вакарчук. <laughs>
Вибачайте.
Але ти попала до друга Слава Вакарчука, тому не переживай, ти будеш в надійних руках.
І раз вже так ви мене згадали, я хочу сказати, насправді тут дуже велика конкуренція, і ти починаєш ставати все більше, більше, більш прискіпливим. Сьогодні трошки не вистачало для оцього захмарного рівня, який всі тренери собі вибрали, і тому, можливо, ми були дуже строгими. Але я добре знав, що мій друг Андрій і чарівна Саша, вони там є і вони чатують. Я дуже радий, що ви в них в руках. А там, де потрібно, я буду щиро допомагати їм. Мені все одно, конкурентами чи ні, ми разом робимо, творимо одну історію.
Ну, я в тобі відчув ту країну, справжню. Ти маєш далі звучати в голосі, щоб тебе всі знали, тому що ти справжній голос України.
Дякую.
І всі, щоб знали наші українські пісні. Це важливо.
Я хочу обійняти вас все-таки. Дякую за такі гарні слова. Все дуже приємно. І удачі вам. Будемо за вас вболівати.
Ух, як добре, що в нас є команда другого шансу, тому що в той момент, коли ми вже засмутилися.
Дуже класно, дуже класно.
І ось команда другого шансу стала у пригоді.
Ні, ми не могли, не могли.
Ми розуміємо вартість цього голосу, і ми розуміємо, що це така цінність, яку потрібно оберігати і розвивати.
Марто, ми вітаємо.
Ти постійно борешся вибирати голос своєї мрії тут, да, чи голос країни, який ти вважаєш от для себе. Ну, якби хтось вклав в ухо слова, що ця дівчина, от для неї фольклор – це все. Знаєш, ти міг би просто по-іншому зробити, але так не можна, ми мусимо бути чесними, просто слухати голос і виконання в цей момент, в цей час. Тому добре, що є наші друзі, які рятують нас в важливій ситуації.
Вітаю.
Зараз, коли найкращі чоловіки на фронті і усій країні тяжко, кожна крапля тепла і позитиву важлива. І це круто, що голос повертається. Це була ідея Андрія Мацоли, яку усі тренери підтримали, тому що голос має звучати завжди.